Всім привіт, мої дорогенькі! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу з вами поділитися разом такою радістю. До мене приїхала посилочка, такий невеличкий, ну як сказати, невеличкий, такий собі, самі оцінюйте, який. Подаруночок від Віки. Віка мені не вперше присилає подаруночки, а ми вже так, знаєте, здружилися, в нас є <laughs> своя така дівчача компанія. І цього разу Віка вирішила побалувати мене на Миколая і прислала ось таку коробочку, яку я хочу разом з вами сьогодні розпакувати. Віці я вже дякувала <laughs> і ще раз їй велике дякую. Віка веде свій канал на Ютубі, який називається Віка Леді Б'юті Блог. Я вам його обов'язково запишу під відео в описі, заходьте, знайомтеся. У нас канали дещо перегукуються, Віка також знімає і догляд, і косметички, і покупки. Так що я буду рада, якщо ви зайдете до неї і підпишетеся на її канал. А зараз я разом з вами хочу розпакувати таку посилочку. Коли мені Віка написала, що нагадай мені свій, свій адрес, я була дуже приємно здивована, тому що, знаєте, незважаючи на такі доволі таки важкі часи в країні, в нас війна, все-таки ми не забуваємо один про одного, ми стараємося підняти настрій, тішити один одного. От, і, Віка, я тобі надзвичайно велике дякую. Я вже в інстаграмі <laughs> говорила, що ти зробила мій день вчора. Черги на новій пошті страшенно великі, але я стояла, чемно стояла, і бо я хотіла дуже страшенно забрати цю посилочку. Зверху папірець, все прикладено, <laughs> вау! Ось такі подаруночки. Давайте я буду все вже діставати і ділитися разом з вами. Ну, давайте почну з такої великої баночки, яку, яку я бачу в своєму арсеналі, тепер <laughs> вже в моєму. Це від Top Beauty Naturals Cosmetics Hair Scrub. Скраб для шкіри голови з протеїнами пшениці, мигдалю та ментолу. Вау, скраби для голови в мене були, але такого не було ще. Буду, звичайно, тестувати, пробувати, поки він піде в запаси. Бачу його таку доволі таки густу консистенцію, є, які, є вкраплення такі. В такому форматі скрабів не було. В... Ага, тут, в принципі, є тільки така от захисна. Давайте ніс запхаємо. <laughs> Так вже хочеться понюхати. Чого затягувати, чого а, тримати це в запасах? Витягуйте все, що ви давно зберігаєте, а, користуйтеся цим, тому що життя насправді таке коротке. Я хочу сюди запхати ніс, хочу поставити це у використання і в догляд на Зиму я його буду брати. Вау, вау, вау! Нагадує мені якусь е, м, приємний доволі такий аромат. Е, все будемо тестувати, наносити на себе, пробувати. От. Доволі таки густа консистенція і приємний аромат. Е, по-моєму, Вікі бачила також такий в покупках, вона чи в догляді, е, вона таким користується. І я з задоволенням також буду тестувати все і пробувати. А, так, так що ось такий перший скраб у мене є. Далі, зверху, вау, ось така масочка тканинна. Я такі масочки люблю. Це в нас Images, гіалуронова, так, тут перекладу нема. Hyaluronic Acid Water Young, значить, з гіалуроновою кислотою, наскільки я зрозуміла. Значить, маску тканинну нанести на обличчя на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тут таке написано. Далі все китайською, але це дрібниці, дурниці. двадцять п'ять грамів. От. Будемо також з вами, можливо, навіть в ранковій каві і протестуємо її. Хоча ж в мене там тих масок для обличчя набралося дуже багато, але нічого. Будемо з вами або вже в відгуках розповім, як і що. Далі, вау, цікава така а, штука. Я не пробувала. Це Eveline Cosmetics, I Love Vegan Foods, Coconut Detox Sugar Body Scrub. Це скраб для тіла з кокосом від Eveline. Дивилась я на дану лінійку. Дуже часто в інстаграмі вистрибують всякі різні штуки. Дуже такий класний, приємний формат. Ем, значить, хочу вам прочитати. Це цукровий скраб для тіла. От, що, ага, детокс. Глибоко очищає, масло кокоса, підвищує еластичність і зберігає оптимальний рівень зволоження. Нанести скраб на суху чи вологу шкіру круговими, ну, рухами, три хвилини масувати, потім змити теплою водою. сімдесят п'ять мілілітрів об'єм. Написано, що Made in E U, Франція. Навіть перекладу немає українською, тільки, тобто вони, я так розумію, виготовляють на продаж. Eveline – це польський бренд. Добре, не будемо в це вникати, я сьогодні роблю розпаковку <laughs> подарунку свого. Не пробувала, дуже цікаво буде протестувати. сімдесят п'ять мілілітрів об'єм, дуже зручний такий дозатор. Не буду зараз його відкривати, тому що в мене зараз два скраби в використанні, поки цей іде в мої запаси.
Далі, о, вау! Це в нас живильна маска для губ, ланолін, масло ши, масло аргани, масло олія кокосу, пчолиний віск, вітамін Е. Це, що потрібно моїм губам. Написано, це теж Евелін, інновація, нічний догляд. Не хочу нарушувати теж терміни, тому що в мене є в запасах ще купа бальзамів, які ну, використовувати, але, знаєте, цей, цей, цей якраз ідеально підходить на зиму. Він до двадцять п'ятого року придатності, дванадцять мілілітрів об'єм. Я думаю, що він, можливо, навіть візьмемо його все ж таки у використання. Поки, поки я ще подумаю, тому що губи зараз потребують живлення, а це якраз така маска догляд на ніч і з бананом. Вау, дякую, дякую, я буду користуватись з задоволенням. А, так, давайте ще по догляду пройдемося. Вау, це від Farmstay Visible Difference Hand Cream. А, а, крем для рук з муцином равлика від Farmstay. У мене від Farmstay не досить так багато є продукції, є в них сироватка, це саме така відома в синій баночці. Що ще в мене є від Farmstay? По-моєму, крім сироватки, більше нічого немає. сто мілілітрів об'єм. Крем допомагає заспокоїти подразнену шкіру, сприяє живленню шкіри, що огрубіла та покращує стан. Корейський бренд, щиро велике дякую. Він йде запакований, також поки не буду відкривати, тому що маю, зараз я порахую, один, два, три і четвертий крем в сумці, <laughs> то це піде точно в запас. Терміни тут хороші. Такий запас ніколи не буде <laughs> зайвим. Дякую. Далі, а, значить, від Relance, який я бренд теж тестую, це наш український, гідрофільна олія для обличчя. Боже, Вікуся, ти знаєш, я маю таку олійку зараз в використанні, в мене там ще на дні десь ось стільки залишилося, вона мені надзвичайно дуже сильно подобається. І я вже думаю собі, можливо, повторити ту олію, можливо, щось шукати собі інше, вже придивлялася там до інших брендів, навіть в корзині в мене на Єві я собі там пригляділа гідрофільну олію, але ще якось не, не купила. А тут я буду з радістю користуватися. Це скло, дуже гарний цей дозатор, що спускається. Гідрофільні олії потрібні у використанні навіть в тих, кого жирна шкіра чи суха, доочищає дуже добре макіяж, шкіру мою комбіновану, зараз ближче до сухої вона не стягує, дана олійка. Має приємний такий аромат з бергамотом, екстракт бергамоту і Мигдалев, мигдалева олія з високим вітаміном полінасичених жирних кислот та вітамінів, які зменшують сухість шкіри, надають їй сяйня та здоровий вигляд. Екстракт бергамоту звужує пори, заспокоює та тонізує епідерміс. Це все, що треба зараз нашій а, шкірі. От, так що <laughs> дуже тобі велике дякую. Ти вже <laughs> полегшила мою роботу, я вже тепер не буду е, шукати щось нове, а користуватися задоволенням улюбленим продуктом. Так, що тут ще в нас є? Бачу такий пробничок від Mizon. От, це гіалурон оксид, щербет, пілінг, скраб. А це для обличчя, це корейський бренд. Від Mizon в мене був крем під очі, і залюбки я буду користуватися таким скрабом. От, не тестувала такого, не пробувала, тому дякую. Це така новинка. Далі бачу ось такі милі спонжі. Ой, класні. Це набір спонж, спонжів, бокс, дві штуки для нанесення макіяжу. Давайте я один поправлю, бо я знаю, що вони мають бути <laughs> ось так. Це на, на упаковці такі милі вибиті личка, тут спонжі звичайні. В мене таких б'юті-блендерів не було. Я користуюся більше, там в мене є такі трикутнички спонжі для нанесення тонального засобу, але я вже задумувалася над, теж над покупкою даних таких б'юті-блендерів. І тут прямо <laughs> Віка прочитала мої думки, і я тішуся, що тепер в мене вони є. І також отримати це, знаєте, як в подарунок, дуже гарно і мило. І ви знаєте, що дуже гарна така кольорова гама, прям рожевий і фіолетовий, мої улюблені кольори. Так що дякую. Так, давайте ще подивлюсь, тут в пакетику лежить ось така штучка. Це, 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 це Eveline, також Cosmetics, двадцять п'ять мілілітрів подарунок, Face Mat, ага, ензимний скраб, гомаж, три в одному, інтенсивно <clears throat> розгладжує, м'яко відлущує, пом'якшує та зволожує для чутливої, сухої і склонної к покрасненням кожи. Ананасовий, ананасовий ензим, фруктові АХ-кислоти. Також даний скраб гомаж піде поки що в запаси, поки я не подобиваю всі свої а, пілінги. Це я також кладу в запаси. Дуже тобі дякую. Не пробувала такий, написано двадцять чотири години зволоження. А, технологія Гідроконцепт три D. Вау, цікаво. Я, чесно вам признаюся, я не слідкувала за такими доглядовими штуками від Eveline, і мені надзвичайно приємно таке протестувати. Дякую, дякую, дякую. І залишилося в нас трохи ще Декоративної косметики. Коробочку я відкладу. Ага, ще для волосся філер а, буду мати вже другий. <laughs> Я ніяк все не протестую з вами ось цей від L'Ador. Це в нас де філер досить таки відомий, популярний. Я теж колись замовляла на мейкапі, і все він в мене стоїть, ніяк його... Можливо, я його економлю, я не знаю, бо кажуть, від нього там такий вау, супер якийсь ефект такий на, на волоссі. Його потрібно розвести один до одного з водою і нанести на волосся. От, і прям ваше таке волосся стане, я не знаю, блискучим, гладким, посічених кінчиків не буде видно. Дуже розрекламований, всі хвалять. Дякую, тепер я можу свій ну, протестувати і другий, ну, не жаліти, одним словом. Це корейський бренд L'Ador. Дякую. Так, і... І декоративна косметика на закуску. Відома туш від Eveline Varieté Les Show. Так, мейкап номер один. Ось ця сама, сама відома, яка тут в неї об'ємна туш для вій. Тут де намальована, я вже просто не хочу відкривати, бо в мене також туші в, в, добива, в добиваннях є. Це силіконова щіточка, я так бачу, та, така пухнаста, я такі люблю. От, і, ну, буду тестувати вже пізніше, пробувати. Дуже такий милий, гарний якийсь такий дизайн. Знаєте, мені, в принципі, подобається. От, ну, дякую. І ще залишилося а, два олівці. Віка, ти знаєш, я ще ті олівці для брів і для очей, що мені перші, ще минулорічна посилка в мене, коли приходила, я ще їх просто не, не тестувала. Але <laughs> я дуже хотіла олівці від Color Intense, тому що це наш український бренд, і завжди хотіла їх спробувати. Це в мене що? Значить, Color Intense – це олівець для очей, Satin сто дев'ять Mocha. Вау! Ось це, це для, для очей. Що, відкриваємо? Чи знов запаси покласти і знов на другий рік відкрити? Ні, давайте ми відкриваємо. Ми відкриваємо, тому що потрібно, а, потрібно жити тут і зараз, нічого не відкладати на потім. А, вже знаєте, як то кажуть, нас біда навчила. А, я перегляну обов'язково всю свою косметичку а, і будемо з вами вибирати новорічну. Я думаю, що дані олівчики ви там також побачите. Ми з вами, можливо, навіть якийсь макіяж з ними зроблю. От, і так, відкриваю, відкриваю. Так. Ага, тут буде інформація, бо я переживала, що я здеру цю упаковочку. Ні, інформація буде на ковпачку. Значить, це в мене олівець для очей Моко сто дев'ятий відтінок. Так, давайте ми його відкриємо. Вау, ось так він виглядає.
Скільки його тут таке, не буду багато його. А ні, давайте розкрутимо, подивимося, скільки його там є. Вау, ось так, стільки його є. Ось це все. Я не сказала, скільки тут грам є. О, давайте ми зараз закрутимо. І тут повернемося до цього. Один грам. Один грам олівця. Нам цього достатньо, що нам більше. Так, давайте ось тут нанесу. Ой, дуже м'яко малює, такий, знаєте, як по маслу, насичений колір, коричневий до моїх карих очей. Вау, вау, вау! Дуже тобі величезне дякую, шикарний олівець. Ну, так, знаєте, по нанесенню з першого враження дуже класний. Дякую. Доволі таки небагато його зтисала, змалювала, поки наносила. Так, тепер обережно його закрити, щоб я зараз не відламала стержня. І останній олівчик – це в нас для брів триста чотирнадцять Brunette Gold. Вау! Віка знає, що я брюнетка ще та. <laughs> Так, давайте ми з вами його розпакуємо і е, подивимось. Для брів олівець. У мене якраз мій від Glambee вже підходить до завершення, там, можна сказати, закінчується. Нарушила, коли плівку здирала, нарушила ось цю штучку, наклейку. Щоб знати, що це є для брів триста чотирнадцятий відтінок Brunette Gold. Ось так він виглядає. Давайте зразу перевіримо. Ось так він в ковпачку виглядає. Вау! Чуть мені хочеться зразу його понюхати. Так, давайте Brunette Gold. Вау, талповий, холодний. Ну, Віка знає. Віка дивиться мої відео, вона знає, що я люблю, що мені подобається. Подивіться, яка краса. Те, що мені треба, те, що мені підходить. Все, шикарні олівці. Дякую, Вікуся, тобі велике за такий подарунок. Давайте я ще зараз... Вони не заявлені як стійкі, але дуже, я думаю, може вони там трошки ще підзастигнуть. Олівець для брів можна гелем. У мене, між іншим, від Color Intense гель для брів. Дуже класний. Мені подобається все. Коробочка моя порожня. Дякую, Вікуся, тобі величезне за а, такий шикарний подарунок в такі нелегкі а, часи. От, тримаємося, йдемо до перемоги і все буде Україна. Все, всім па-па!